Щось я не занадто сильно насолоджувався своєю свободою. Ну, в якому плані свободою? В плані того, що я можу бездільничати. Тобто, коли ти от прям на чилі і можеш дозволити собі не напружуватись, спокійно вирішувати все. Не гнать лошадей. Don't push the horses. Та е, от надійшла розплата за цей чиловий вайб. Е, я абсолютно втратив хватку. Я іноді навіть думаю, що її не було. Та проблема в другому. Я реально обрав такий стільок. Я прийняв рішення, що я, типу, не е, на передньому краю, а десь там сіро кардиналю. Сьогодні в мене була задача не для сірого кардинала, таке стається. І цю зустріч я тотально програв. Я прям бачив, як у мене жорсткий прогруз під час цієї зустрічі. І це ще далеко не жорсткі перемовини, це просто, ну, якби навіть знайомство з людиною, від якої ти якось залежиш, і ти відчуваєш, наскільки ти цю зустріч не контролюєш. Ти не контролюєш себе в цій зустрічі. Ти говориш не те, що хотів сказати. Ти е, бачиш, що людина чує не те, що хоче почути. Ти просто як будто осторонь стоїш і, і отак. <laughs> Яким чином зі мною таке сталося? Ну, мабуть, найперше, найочевидніше, що для мене було, це те, що ну, я як мінімум ні з ким не розмовляю. Ну, якби не то, щоб ні з ким не розмовляю, но у мене нема такого, що я день там мотаюсь і розмовляю з кимось по роботі в робочу роботу. Ну, от як людина приходить в офіс і просто розмовляє по роботі з людьми. У мене такого немає. Ну і от виявилося, що це серйозна проблема. Тобто я наче мав поговорити як керівник організації з керівником організації, а десь в якийсь момент я відчув, що зі мною продовжують розмовляти із вежливості. Це, блядь, лютий стид. Ні, ну може я себе накручую, може все було не так погано, але ж я знаю, що я можу трошки краще. Міг би.
Мабуть. Ні, ну тобто я не рахую, що я там природжений переговорщик, і тут прям не переговорщик. Та є людина, яка мені натякнула, що якби найбільше, що він переживає погано, це от саме те, ну як безділля, відсутність двіжа, відсутність активності, відсутність, ну, оцієї зайнятості. І це те, що я собі вільно дозволяв. І що тепер? Тепер я відчуваю, що я вибитий з колії. І я не знаю, можна компенсувати це через те, щоб зайобувати <laughs> своїх колег якимись розмовами, уточненнями. Не знаю, може розмовляти більше з друзями по телефону або записувати більше відео. Одне зрозуміло точно, без фактору впливу війни тут не обійшлося. Якби її не було, двіж організовувався, так би мовити, більш легко. Не з командного центру, <laughs> а по місцю. Отже, ми стаємо потрохи дикунами за рахунок того, що не сильно то спілкуємося з одне одним. Сидимо по хатам і не маємо можливості, ну, вільно пересуватись. А ті, хто мають, розвиваються в цьому всьому. Мають навіть якусь, якийсь дефіцит, дефіцит там співробітників, там дефіцит якихось там. Ну, тобто, вони говорять на іншому рівні. Тобто, я сьогодні проводив бесіду з людиною, яка, мабуть, ніколи не була в заточенні вдома і постійно в активності, постійно в русі, постійно вирішує якісь великі справи. І для неї не відчувається ця проблема. <laughs> Коли я бачу на е, нашій різниці <laughs> у чуткості, у тактовності, у відчутті, що відбувається, великий розрив. У мене мало варіантів, що я можу з цим зробити, але, судячи з усього, треба серйоз... серйозніше до цього відноситись. Адже я, ну, не вбачав в цьому ці ризики, які отримав. Та мушу їх визнати. Мушу зрозуміти, що для подальшого якогось ритму свого життя треба реально рухатись і не пускати на самотьок. Бо самотьок мене вже привів в цю яму, яму від, відсутності е, Відсутності відчуттів, відсутності такту, відсутності усвідомлення мікропроцесів, усвідомлення якихось людських механізмів. Ну, втратив хватку, що тут додати. І знаєте, разом з тим я усвідомив, що... Ну як усвідомив? Я, до речі, цю тему е, вже якийсь час крутив у своїй голові, що є якісь двері, за якими людина з людиною вирішує, ну, плани їх бізнесів на півроку, на рік, наприклад. Е, де людина з людиною вирішує завантаження, там, не знаю, ста працівників е, там, на майбутній місяць-два. Тобто, я не знаю, до речі, тут, може, бізнес-молодость мені допомогла, пресловута. Я дуже сильно вірю в маркетинг, я дуже сильно в нього вкладався, але я дуже погано вкладався в нетмаркетинг. А те, що відбулося сьогодні, <laughs> це моя невдала спроба нетмаркетингу. <laughs> Сміхотворна. І тільки от, от в останній момент, от в останній час мене ця тема зацікавила, і вона була в сфері моєї уваги. І тут був дуже, дуже в касу цей приклад для мене. Він, безумовно, негативний, але для мене він був дуже корисним, бо я впевнився в тому, що десь пропливають пароходи, які я, бля, не бачу. Велика проблема. Ну, якимсь чином, це просто було у мене на руках. У нас є корпоративний замовник, який от разом з нами виконував великі об'єми, і це вартувало там одного контакту і підтримки його нормальної роботи, ну, якби хороших спільних результатів. Але це сприйнялось мною як щось випадкове. Я не дуже розумів, як це масштабувати. І я, в принципі, не то, щоб там прям в контакті якомусь там, типа, це не то, що от я якби, типу, схватився і ми кохва п'ємо. Нема такого, нема, блядь, такого. Тобто я не схватився, я взагалі, ну, типа, присутній. Я дозволяю з собою робити те, що зі мною робиться.
Тобто ця людина одного разу до нас подзвонила, ми її не розочарували, ми з нею ведемо вже черговий об'єкт. Але я не проініціював нічого, це зі мною сталося. <laughs> І я розумію, що якби я ініціював це, не знаю, може зустрічався з якимись людьми, яким, в якихось компаніях, може знайомився на якихось тусовках з цими людьми. Ну, той самий нетмаркетинг. Тобто, зо мною нетмаркетинг випадково стався. Е, і тільки що от сьогодні, ну, я ще до кінця не знаю, але начебто не стався. І в цьому проміжку моєї заслуги нема не в тому, не в тому випадку. Тобто, адекватно, що він би не стався. Е, ну, просто, ну, просто робота хороша. <laughs> Була зроблена нормальна робота, чого б ні. От. Але е, якихось моїх зусиль, моїх конкретних зв'язків, е, умінь налагоджувати ці зв'язки, е, умінь підтримувати ці зв'язки нема. То знаєте, я ж не здався. У мене є виправдовувальна конструкція. Я чітко знаю, що я не рішало. Тобто є люди рішали, які вміють заводити контакти, підтримувати зв'язки, і по цим зв'язкам вирішують е, проблеми одне одного, і якби, типа, в цій країні їм зараз уютніше всього. Так то воно є. Але проблема в тому, що це начебто дає мені формальний дозвіл ніхуя не делать опять. Тобто, ну окей, у мене немає до того хисту. І, е, ну, якби такого естественного хисту, да, я до цього, ну, типу, не вихований. Ну, типу, от у мене дід не був таким, мама не була така. Ну, типу, не знаю, яким був мій батько, він з нами не жив. Хоча, може, якраз у ньому щось там таке було. Та я думаю, ну, типу, ну і от такий я, от така я. От така я. Прийм... Любіть, яка є. От мене і любить держава прямо. <laughs> Зараз, сука. Та що держава? Знову ж таки, ті рішали, можуть мене нормально. Тобто, ті всі, які отримали внезапно власть, теж можуть мене. Ну і вміють, знають, практикують. Це все із-за якоїсь моєї ментальної лінії? Ну, от щось якась велика ціна. Щось треба з цим робити, я не знаю. Мене прям бісить. Сьогодні був апогей цього всього. Мені треба змінювати, щось змінювати. Е- переходити в проактивну позицію і кудись крутить педалі, бо походу все, вікенд закончився. Сильно е- е- черговий сигнал прийнято. <laughs> О Боже.